Вітаю, дорогі мої глядачі! Яка краса, яке сонечко, прям весна. А який був мороз? Гарно, гарненько було чотирнадцять, і п'ятнадцять, і шістнадцять в нас. Зараз тут поливаю свої парнички і хочу показати, як мої рослинки витримали той мороз. Оце зараз я показую абрієту. Її тут по барабану. Чи було шістнадцять, чи було п'ятнадцять, чи було чотирнадцять. Вона собі тут гарненька. А далі гайлардія. Гайлардію прибило морозцем добренько, і є випади. І далі маргаритка. Яка вона була гарненька, як вона за зиму підросла. І дивіться, як прибив її мороз. Звичайно, точки росту всі живі. Ми тут, я буду мати з чим працювати і буду показувати, як воно, але я дуже розчарована, бо того року навіть в мінус двадцять такого не було. Вона не примерзла, а це дуже так конкретно приморозило її. Точки росту живі. От. Буду працювати, буду добре видавати, буду все показувати без прикрас. Йдемо до слідуючого парничка. А от слідуючий, і тут віолу покажу. І ось дивіться, яка віола. Віола теж вже би показало воно, бо вже вечір, ніц її не побракувало, але листячко починає синіти. Тож тільки потепліє, треба буде швиденько давати їй фосфор. І зараз ще покажу гвоздичку турецьку. Буде ще один парник. А ось як виглядає парник з турецькою гвоздичкою. Тут може бути більш-менш. Тут я, ну от, десь там водичка є, десь трошки перелито, десь сухе, зараз поливаю. Але тут я задоволена. Воно і там все поправиться. Але тут менше його побило морозцем. Ось це тут арабісує трошки.
Все поправимо, прийде весна, буде більший день, буде більше сонця, буде тепло, дамо добре, гарно погодуємо і рослинки всі будуть рости. Я, звичайно, все буду показувати без прикрас, як є, так і є. Ну, чи розчарована я, що не тримала ці рослини в теплій теплиці, але вони в мене в парниках, і от їх прибило трохи морозом. Розчарована трохи, бо по ті роки так не бив мороз, хоча морози були більші. Ну, але вони так не тримали. Було двадцять, а потім вже й не було того морозу, було один-два, ну а тут так і дванадцять, і п'ятнадцять, і шістнадцять, і чотирнадцять, і так багато днів. І з другої сторони не розчарована, тому що прийде весна, я все поправлю, рослинки виправляться, будуть гарнесенькі, будуть гарненько цвісти, все з ними буде добре. Зато я їх не тримала в теплій теплиці, я їм не палила, я з ними не носилася взад-вперед. Я полила один-два рази за зиму, провітрила, склала, і вони собі самі стояли. Так що тут, ну, є свої плюси і мінуси. Але мені це підходить, і так я буду вирощувати, так мені легше, так мені подобається вирощувати. Парники на зиму і все. А потім швиденько підгодувала, виправила, все справилося і пішло рости, цвісти і пахнути. І людей. І до людей, <laughs> да. Ну, а зараз буду працювати, бо я поливаю. Всі бувайте здорові, слава Україні, до побачення.